Що за система, що за нова ідея? Адже всі ви голосували на минулих виборах за жити по-новому, за радикальні зміни, за уряд камікадзе, за, за батьківщину просто. І що ми маємо? Фактично всі ми живемо по-новому. Те, що обіцяли, то й виконали. Радикальні зміни в країні теж виконали. Війна, бідність, валюта в три рази піднялася. Отже, робіть висновки, шановні хмельничани, шановні громадяни України, за що голосуємо. Тому що голосувати в двадцять першому столітті потрібно не за щось абстрактне, а за конкретне, за конкретні ідеї. Партія п'ять десять пропонує вам конкретну ціль, мету. Алло. Конкретну ціль, мету під загальним лозунгом п'ять десять. Що таке п'ять десять? п'ять десять – це відміна всієї податкової системи нинішньої, заміна її всього на два податки. п'ять відсотків купівель і десять зарплати. Подумайте, чи це вигідно особисто вам. За-, платити замість сьогоднішніх п'ятдесят відсотків ціні кожного товару всього-навсього п'ять відсотків. Чи вигідно, вигідно особисто вам заробітної пла-, плати, те, що ви сьогодні платите п'ятдесят-сімдесят відсотків, платити всього-навсього десять відсотків. Тобто, що платили мало, але всі. Який наслідок, який результат буде таких змін в країні? А такий, як в всіх заможних країнах сьогодні. Таким шляхом йшло США в вісімнадцятому столітті, таким шляхом йшли Сінгапур, Гонконг, Монако, також Грузія. Тобто максимальна лібералізація економіки і максимальне сприяння тому, щоб в Україну прийшли інвестиції і гроші з усього світу. Ось що єдина ідея, єдина ціль, до якої всі ми повинні прагнути і голосувати все своє майбутнє життя. Не просто за якісь покращення, не просто жити по-новому, а за конкретну ідею, ціль, мету. Ціль і мета партії п'ять десять – це заможний громадянин в заможній державі. Лозунг нашої партії – це держава геть з економіки. І інструмент нашої партії, то фактично тільки однієї нашої єдиної партії п'ять десять, яка має конкретний інструмент реалізації своєї мети. Це система п'ять десять і лібералізація економіки. Відміна податків, відміна дозвільної системи впровадження звичайної повідомної системи, відміна мит, які фактично всі ми сплачуємо в ціні товару. Це близько тридцять-сорок відсотків від ко-, від ціни кожного тома-, товару. Ви ж не задумувалися, чому у нас в Україні ціни на товари європейські значно дорожчі, ніж в тій самій Європі. А тільки тому, що у нас держава і казнокради підбирають, закладають корупційну складову, податки, збори, мита, а-, акцизи і так далі. І за все це сплачуємо ми. Сплачує не бізнес, не підприємець, а кожен з вас. Тому сьогодні всі ви такі бідні, всі ходите в дешевому одязі, їздите на дешевих машинах, живете в дешевих квартирах, в яких навіть ремонт не кожен з вас може зробити.
Ось причина всьому. Це дозвільна система, це податки, це корупція і тотальний національний банк, в тому числі, завдяки якому і національна валюта, за які, завдяки якій грабують вас, нас і бізнес. Тому думайте, громадяни України, за що голосувати, за що обирати. Визначайтеся з конкретною ідеєю, яку ви повинні підтримувати все своє майбутнє свідоме життя. Конкретна ціль, конкретна ідея і конкретний інструмент її реалізації. Дякую за увагу. Будьте з нами.